Всім привіт! Мене звати Діана, і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду робити міні-розпаковочку всього, що я купила в подорожі. Я була 7 днів в автобусному турі, насправді це була дуже насичена подорож. Я дуже люблю подорожувати, багато де була, але ця подорож була максимально насичена, 5 країн, і це було просто неймовірно. Кожен день нова країна – це шалений ритм, але мені дуже сподобалось. І деякі з цих речей я вже розпакувала, але покажу вам ще раз. Буду намагатися згадати, де я це купила і скільки це коштувало, але не обіцяю, можливо, я потім прикріплю обов'язково всі ціни. У мене тут ззаді стоять мої пакети. Власне, це все, що я придбала. От. Отже, одне з перших міст, в яке ми поїхали, було Берлін, Німеччина. І там було досить холодно. Я цього трошки не розрахувала. І особливо було дуже вітряно. Так, саме тому мені прийшлось купити шапочку. Класична чорна шапочка, яку я купила в сувенірній крамниці. Тут написано Берлін. Насправді вона дуже <laughs> має своєрідний вайбик. Я не дуже люблю такі форми, але саме ця дуже гарно, стильно виглядає. Коштувало всього-навсього 10 євро, що не так вже і дорого, особливо коли тобі дуже холодно. І я носила її всю подорож. Як на мене, то це просто must have, буду носити її у Львові так само, і вона просто залишиться в моєму сердечку. До неї я ще причепила ось такий значок Starbucks, який я купила вже на заправці в Амстердамі. Це був наборчик з пінів. Коштував він, здається, 2 євро. Насправді це досить недорого, враховуючи той факт, що в парижському Старбаксі вони вже коштували 6 євро, а я заплатила за них 2. Тут 3 піна. Загалом я буду використовувати їх, ну, цей на шапці залишу, напевно, і обов'язково причіплю собі на чорний піджачок. Мені здається, буде дуже стильно виглядати, оскільки вони такі червоні, зимові. Взагалі я вже дуже давно збираю і колекціоную листівки поштові ось такого плану. Але саме якось в цьому автобусному турі, оскільки було дуже багато різних країн, і для мене це нові країни, це майже 3 чи 4 нові країни, в яких я ще ні разу не була, то ми в кожному місті купували, майже в кожному місті ми купували листівки. Ну і загалом я по можливості зазвичай так і роблю, для того, аби поповнювати свою колекцію. Саме тому в Берліні я з Анжелікою купила ось такі дуже класні листівки, які об'ємні 3D.
Це, напевно, одна з найдорожчих листівочок в моїй колекції, але я подумала, що такої ще немає, саме тому вона дійсно того варта. Вона з таким ведмедиком, що є символом Берліну, і вона переливається. Коштувало десь 3 євро. Ще одним сувенірчиком в Берліні були фотобудка. Ми просто проходили повз і помітили фотобудку. Коштували ці фотографії теж по 3 євро. Це просто незабутні спогади, тому що ці фотографії явно залишаться надовго. Дуже милий подаруночок. І згадка взагалі це просто must-have. Я обожнюю фотобудки. Було все, що я купила в Берліні. Далі ми переходимо до наступного міста. Наступним містом після Берліну був Амстердам. Амстердам дуже цікаве місто. Загалом я не буду заглиблюватись про кожне місто, бо тому що я думаю, що вам обов'язково треба буде подивитися вложик, щоб розуміти, про що я говорю. Але саме в Амстердамі я також купила дві листівочки. Одну ось таку і ось таку дуже хаотичну в якійсь мірі. Але саме так для нас і запам'яталось це місто, тобто дуже хаотично, дуже багато всього, дуже багато людей. Я ще не зрозуміла, що з покупок в Амстердамі я купила тільки листівки. Ми ще пробували сири, але треба розуміти, що швидше за все вони б не доїхали. Та, якщо чесно, то ціни були досить недешеві. Ось такий маленький кружечок з сиру коштував мінімум 17,95 євро, що приблизно от стільки в гривнях, і, як на мене, то це досить дорого. От. Але спробувати варто. Наступна країна – це Бельгія, а місто Брюссель. Тут уже трошечки поцікавіше, насправді, тому що Бельгія, вона, звичайно, що відома своїм бельгійським шоколадом. Саме тому я, по-перше, купила саме його. Ну, не дивно. Але до цього ми ще зайшли в крамничку і купили листівочку з брюссельським парламентом, тому що я як міжнародниця просто не могла не купити собі таку згадку. Трішки я змерзла і купила собі ще ось такий червоний шарфик. Він теж був в сувенірній крамниці, абсолютно звичайний червоний шарф, насправді досить, як на мене, досить якісний, такий м'ягесенький. По складу це 80% акрилу, 20% шерсті, але за 10 євро, як на мене, також досить хороша покупка. Він дуже стильно виглядав на фотографіях, і хтось вже з вас точно бачив ці всі фотографії в моєму інстаграмчику. Якщо ви не бачили, обов'язково підпишіться і пролайкайте пости. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна.
В Брюсселі я також купила якісь такі цікаві цукерки. Такий набірчик. Всередині вони мають бути з рідкою начинкою. Я не знаю, можливо, я ще їх спробую. Ціни на бельгійський шоколад загалом був досить недешевий насправді. Я думаю, у влозі вже буде детальніше, якось більше видно ціни загалом. Але, якщо я не помиляюся, то ось такі наборчики коштували плюс-мінус 3,5 євро. Також я купила ще таку шоколадку з пісяючим хлопчиком. В Брюсселі там можна знайти було ось ці пісячі скульптури, ми бачили дівчинку, ми бачили хлопчика, тому це типу як їхні фішечка так само. Купила ось таку молочну шоколадку всередині з білим хлопчиком таким шоколадним. Білий шоколад з сублімованою полуницею. Взяла для мами, це чорний шоколад з лимоном. Насправді мені теж дуже цікаво її спробувати. Наступне місто – це Париж. Насправді в Бельгії ми були всього лише декілька годин, тобто близько 3-4 годин, але ми все рівно встигли багато побачити, як на мене. Ми встигли принаймні погуляти, спробувати бельгійські вафельки, на цьому було все. Далі ми вирушили в Париж. Було перше число, 31 число, тобто це був Новий рік, мало що працювало і, на жаль, у нас не вийшло зробити повноцінний шопінг. Саме тому тут буде менше покупочок, ніж було заплановано на початку. Перше, що я придбала, це ось такий журнальчик Vogue. Це було ідеальне рішення, тому що він просто, ну, по-перше, тут Тіо Джеймс, по-друге, тут дуже гарні картинки, загалом можна буде почитати тут різні статті невеличкі. Це Vogue Британія, що для мене, в принципі, і плюс, оскільки я не знаю французькою, а англійською я можу вільно це все прочитати. Звичайно, що ми, як і в інших містах, купили тут листівочку. Я купила з Ейфелевою вежею, тому що це просто must-have. Вона нас дуже сильно зачарувала взагалі в Парижі. Ми просто сиділи 2 години на неї дивилися, потім ми навколо неї гуляли, ми також на неї просто мовчки дивилися і не могли зрозуміти, що як вона нас так зачаровує. У Парижі ми також забігали в Starbucks, і я купила собі ще одну пляшечку. У мене є така з Віднем, я дуже нею задоволена, я нею користуюся часто, п'ю з нею воду, вона така червона, моя з Віднем вона синя, і тепер у мене є така міні-колекція пляшечок з Старбаксу. Ну і, звичайно, що як типові туристи, ми не могли не купити Ейфелеві вежі в Парижі. Насправді, просто проходили повз, ми не планували конкретно купувати ці вежі, але ми бачили, що вони коштують 2 євро за 5 штучок. У мене тут 4, бо я вже одну подарувала. І можна було вибрати різні кольори. Саме тому 80 гривень за 5 брелочків – це не так вже і багато. Тому ми, власне, купили От, я обрала собі ось такий рожевий яскраво, світленький рожевий, золотий і світло-сірий. І ще також був темно-сірий, але я вже їх віддала знову ж таки. Причіплю собі її на сумочку десь, на ключі, і загалом вони досить cute. Ми переходимо до останнього міста, а саме це Прага. Це вже було 2 січня, тому більшість магазинів було відкритими. І саме там відбувся шалений шопінг, який був запланований на Париж. І тут вже буде цікавіше. Спочатку ми зайшли в Росман, це щось нашої Єви, Ватсонсу. Там я придбала собі олівчики від NYX. Це стандартні, класичні, популярні Nude Truffle, Nude Beige. Чесно кажучи, я ними не задоволена, оскільки на мені особисто вони виглядають дуже рижими. І там була акція 2 плюс 1 дорівнює 3. Саме тому я взяла собі ще Hot Red, як на мене він виглядає досить гарно на руці, принаймні на свочах. Я його потім спробую також і на губах зробити lip combo якесь червоною помадкою. Але саме оцими популярними Nude Beige і Nude Truffle я не задоволена, оскільки вони, знову ж таки, на мені дуже і дуже рижі. Також в Росмані я придбала ось таку помадку. Це помадка від Essence. Це написано, що це Hydrating Nude, тобто це щось, що зволожує, це помада, але я б сказала, що це більш до текстури навіть бальзамчику, у дуже гарному нюдовому відтінку. Коштувала вона в районі 80 гривень. Це відтінок 301, і насправді його складно знайти. Відтінок називається Romantic. У мене зараз на губах разом з олівчиком від Patricia Ledo. Далі ми зайшли в торговий центр,
Оскільки ще було 8 ранку, не все було відкрито, а нас була дуже цікава мета, а саме моя основна покупочка, заради якої я просто оббігала пів Парижу, але виявилось все закрите. Це, власне, те, що було в моєму вішлисті вже давно, і карта бажань також поповнилася картинкою з цією річчю, а саме з цим брендом. Тому залишайтеся зі мною, бо ще трішечки ми це розпакуємо разом. А поки що я покажу, що купила в Сефорі.
В Сефорі я придбала для себе парфумчики. Це Yves Saint Laurent Libre, платинова версія. У мене були такі ж самі, тільки класичні-класичні. І я їх використала. Це просто мій найулюбленіший аромат. Я насправді дуже люблю, як вони пахнуть. Але я ще спробувала оці платинові, і вони мені сподобались також навіть більше, тому я вирішила взяти саме їх. Також в Сефорі я придбала собі ось такий хайлайтер від Fenty Beauty. Власне, я також розказувала вже про нього у відео своєму попередньому, а саме, що подарувати. Не знаю, він в мене також був дуже давно в віш-листі. Сьогодні робила макіяж, він в житті просто неймовірно блистить. Зараз трішки на камері, напевно, не видно, бо я знімаю на кінематограф, але це упакування Просто шалено красиве. Fenty Beauty, Ріана дійсно постаралася над цим упакуванням, просто подивіться. В мене відтінок називається How Many Carats? Це 01. В Sephora я також придбала ось такі дві помадки. Це червоні Sephora Lip Cream Stain. Насправді, я, коли побачила цей вибір червоних кольорів, я трішечки розгубилася. Хоча я знала, що саме ось ці помадки – це одні із найкультовіших помадок червоних.
Вони називаються «Ідеальний червоний», або, як мені допоміг дуже милий хлопчик, який там працював в Sephora, Sephora Perfect Sephora Red.
З цим хлопчиком підібрали мені помаду, от, але я вирішила взяти ще одну червону, темнішу, одна світліша, одна темніша. Одну з них я ще взяла на подаруночок. Звичайно, що за покупки в Сефорі, за реєстрацію в Сефорі мені ще дали ось таку масочку з кавунчиком, а також ось такі пробнички консилерів від Fenty Beauty. І також ще десь тут був пробничок Estee Lauder Double Wear. Я ніколи не пробувала його, але знаю, що він дуже-дуже якісний, що він дуже перекриваючий, і мені буде дуже цікаво його спробувати. Ну і ми переходимо до моєї основної покупочки, заради якої, напевно, і знімається це все відео. От. А саме APM Monaco. Розкажу трішечки про бренд. Це монакійський бренд, прикраси, які виробляються вручну. Зазвичай це срібло. Прикраси я побачила в соцмережах. Гонщик Формули 1, саме Чарльз Леклерк, команда Феррарі. Він також є амбасадором цього бренду, оскільки він є монакійцем. А також Єва Лонгорія. Хто дивився «Відчайдушні домогосподарки, знають, хто така Геббі. Ось так це все виглядає. Як на мене, дуже естетичне упакування, і я дуже рада, тому що саме ці коробочки були в моєму віш-листі. Момент істини. Всередині ще йде ось такий мішечок, і всередині цього мішечку вже сама прикраса. Упакування справді дуже гарне. Я, напевно, знімлю свої колечка для того, аби показати вам, що я придбала. А саме це ось таке колечко.
Називається це Escalade Ring. На жаль, на сайті вже немає саме мого колечка, бо це подвійне, але є одинарне. Називається воно якраз таки Escalade Ring, але я думаю, що, можливо, це Double Escalade Ring. Воно дуже гарне. Ми коли прийшли в магазин APM Monaco в Празі, і там працювала українка, вона нам дуже сильно допомогла. Спочатку я хотіла придбати зовсім інше колечко, але не було мого розміру, не було кольору, оскільки це свята, я розумію, що насправді дуже багато не було в наявності, але я неймовірно задоволена цією покупкою, воно дуже гарне, і я максимально задоволена, воно шалено блистить. Це просто, я не знаю навіть, як це описати, це краса неймовірна. Просто це те відчуття, коли карта бажань починає здійснюватися, ну, буквально зразу на наступний день. Також вони пропонують пожиттєву чистку прикрас і 2 роки гарантії. Якось так. Як на мене, це дуже гарно, дуже неймовірно, і я з задоволенням, напевно, буду поповнювати якимись ще прикрасами від цього бренду. От, можливо, в майбутньому. Ну і наостанок я ще також придбала в Празі ось таку шоколадку від Starbucks і десь на заправці придбала ось такий лимонний кіткат. Але я думаю, це вже не настільки цікаво. Ну і на цьому було все. Я вам всім дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте вподобаєчку, підпишіться на цей YouTube каналчик, також підпишіться на мої інші соцмережі, а саме на інстаграмчик, на TikTok. І я вас всіх дуже сильно люблю і всім па-па-па-па!